Вітаю, це проект «Медіаполітика» на радіо «Респект». Також нас можете дивитися на YouTube-каналі «Rivne LIVE». Я Олександр Хитров. Сьогодні ВалерійКороль продовжує з нами розмовляти. І я нагадаю, що пан ВалерійКороль – це науковий співробітник Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка та керівник Центру комунікативно-контентної безпеки, з яким ми, власне, і розпочали цей цикл програм про комунікативну контентну безпеку. Нагадаю для тих, хто не в човні, що мова йде про комунікації і контент, і про те, як нам жити з цим безпечно в умовах війни. Пане Валерію, доброго дня.
Добрий день.
Отже, сьогодні ми спробуємо порозмовляти про історію і про те, як цією історією маніпулюють. Я розпочну з першого запитання про те, на вашу думку, на думку людини, науковця, журналіста, історика, і чому режим Путіна так часто вдається до маніпуляції історією?
Перш за все, що я хочу сказати, до тих пір, допоки ми будемо з вами починати дивитися на себе і оцінювати своє життя через твердження Кремля та його очільників, ми весь час перебуватимемо під враженням московських наративів. Тобто нам варто заглушити всі інформаційні сигнали, які йдуть з Москви, викреслити на певний час нашого інформаційного простору все, що пов'язане з Московією, і формувати власний інформаційний порядок денний, зокрема історичний. Однак питання прозвучало, то ми будемо з вами на нього відповідати. Як ви пам'ятаєте, влітку 2021 року Путін опублікував свою чергову історичну статтю на сайті Кремля про історичну єдність росіян і українців. Звісно, це псевдоісторична праця і вже не перша у Путіна, як і не перше його твердження, що історичні витоки Росії лежать в межах Києва. Російський диктатор за час свого панування вибудував певну систему уявлень про історію, саме уявлень про історію, яку він хотів бачити в підручниках, наукових працях і взагалі, щоб до цього схилялася вся світова громада, не кажучи вже про українців. Ну, зрештою, кожного диктатора рано чи пізно тягне на шлях історика. Це Путін не перший в цьому починанні і, мабуть, не останній. Як нам оцінювати ці історичні потуги Путіна? Ось, наприклад, професор Єльського університету історик Тімоті Снайдер з цього приводу, саме цієї статті, свого часу сказав таке. До міркувань Путіна варто підходити не як до історії, бо це смішно, а як до політики. Політика – це є основа історичних цих висловлювань Путіна. І він каже, що він побачив в цій статті. Насправді вона не про історично там якісь минуле, а про відсутність, тобто про відсутність історії самої Росії. А друге – це про відсутність майбутнього. Тобто Снайдер говорить, що це визначальна проблема режиму Путіна. У Росії немає минулого як фундаменту, на якому базується держава і нація, але у нього немає і у цієї держави і нації немає майбутньої перспективи, на яку ми всі налаштовуємося. Тому це такий глухий кут своєрідний, з якого росіяни не можуть вийти. Власне, одна із причин, яку обговорюють, це те, що напад, широкоформатний, зокрема, широкомасштабний напад Росії на Україну в лютому 22 року, це якраз для того, щоб, завоювавши Україну, росіяни нарешті змогли розповісти світу, хто ж вони є, типу, насправді. Свого часу я дійшов думки, що росіяни нагадують мені людей, які виросли у сиротинці і не знають своїх батьків. Це їх хвилює, вони відчувають свою неповноцінність, вони шукають відповіді, але ці відповіді, зокрема документи, які їм дають, їх дратують, бо в них уявлення зовсім інше. Ну, варто сказати, що Снайдер не перший історик, який звертає на це увагу. Свого часу француз Ален Безансон писав: «Мистецтво брехні таке ж є старе, як і сама Росія». І Кюстін, і Мішле відзначили це мистецтво як її основну рису. Варто сказати, що співвітчизники Безансона Маркіз де Кюстін і Жюль Мішле, кожен по-своєму, тому що Кюстін просто колись побував в Росії, якою він захоплювався, як самодержавством там і так далі, в 19 столітті. І він написав тоді книгу «Росія у 1839 році». Ця книга це просто була бомба в Європі, вона була перекладена на десь, мабуть, з десяток інших мов.
А в Росії вона викликала такий приступ істерики. Тоді цілий уряд засідав, що зробити з цим маркізом, з його книгою і так далі. І вперше виділив гроші на інформаційну протидію в Європі стосовно Росії. Це якби підтверджений факт. Ну, а Жюль Мішле, це взагалі французи вважають його батьком вітчизняної історії. Він досить цікаво писав про Росію. Зокрема, він казав, що це плем'я, яке не розвинулося. Росіяни ще не цілком люди, це стосується 19 століття. Їм бракує головної якості людини, морального чуття, уміння відрізнити добро від зла. А ще він писав, вони брешуть і крадуть скрізь і завжди. Ну, ми вже якось говорили з вами, що ці характеристики минулого, вони абсолютно відповідають стану сучасному. Тому те, що путінці вдаються до брехні, це фактично закономірність, бо так вони приховують свою історичну неповноправність.
Отже, насправді, якщо немає і своєї історії, треба взяти історію чужу, зробити з неї свою, а ще краще це просто взяти якісь шматки історії і перекрутити по-своєму. Мені здається, що саме так зараз відбувається і відбувалося, в принципі, всю історію створення Російської імперії, яка, ну, до цього часу існує. Мені здається, що, як ви кажете, що вони не можуть, ці сироти, знайти себе, то коли вони розпадуться і кожна національність займеться своєю історією, а не загальною імперською історією, то тоді, можливо, вони і знайдуть відповіді на ті запитання, на які не можуть зараз давати відповідь. Днями відбулася подія, на яку, ну, теж якби звернув увагу, це, знову ж таки, подія в Росії, 80 років з дня початку блокади Ленінграду, і Путін очікували, що буде якась там супер доповідь його, але насправді нічого не відбулося, крім, знову ж таки, ось цих історичних екскурсів диктатора у минуле, і наговорив він такого, що, ну, розібрати дуже важко, не сміючись, тому що, ну, до смішного, але іноді мені здається, що це вже і не смішно, тому що коли говорять про те, що тут пів Європи, значить, в блокаді Ленінграду брали участь, ну, це принаймні навіть ту історію, яку викладали нам в радянських школах, в інститутах, все це заперечується. Чому тема от Великої Вітчизняної війни, от те, що є, ну, така якби назва ідеологічна, Велика Вітчизняна війна в Росії, чому вона така близька сьогодні режиму Путіна?
Ну, по-перше, стосовно того виступу, який ви згадали до 80-річчя блокади Ленінграду, то це цілком вписується в парадигму путінського режиму. Чому? Ми знаємо, що Путін старається ніде не виступати. Останнім часом навіть він скасував свою промову до Держдуми. От, але в Санкт-Петербург, колишній Ленінград, він поїхав і виступив. Чому? Тому що це вибудова певної політики, певної політичної лінії, спрямованої на об'єднання населення довкола нинішньої влади. Це та скрепа, яка утримує нинішнє російське суспільство. І, власне, такий імператив, як Велика Вітчизняна війна, хоча вона абсолютно такою не є, бо є Друга світова війна, і це тільки частка цієї війни. Так от, імператив Великої Вітчизняної війни для росіян змушує Путіна і його соратників весь час шукати, повертатися в минуле, верніше, і шукати там філософський камінь нинішньої Московицької імперії. От. Політика Путіна провалюється через війну в Україні, провалюються інші напрями, там соціальні, економічні і так далі. І тут єдине спасіння – це аналогії з минулим, це Велика Вітчизняна війна, яка як шаблон заведена в голови росіян. Тобто, чим представлений Ленінград для переважної більшості? Це блокадне місто, яке виживало, оточене майже з усіх боків, тобто це така фортеця своєрідна. А чим зараз Путін і його режим представляє, власне, Росію? Все більше і більше вони підводять суспільну думку до того, що Росія знаходиться нині в блокаді, в облозі. І це знову ж таки фортеця, яка має вистояти в цьому протистоянні за цією коаліцією міжнародною. Ви не дарма згадали, що Путін в своїй промові сказав, що багато народів Європи воювали, оточили Ленінград і так далі. Це фактично і є формування оцього світогляду росіян на нинішню історію, що вони єдині, які протистоять всьому світові, який хоче їх знищити, зжерти, там, стерти з лиця землі і так далі, і так далі. От. І оцей наратив, імператив Великої Вітчизняної війни, він зародився ж не зараз. Він зародився ще в радянські часи, особливо в період Брежнєва, який це вивів на такий високий рівень загальнодержавний, і оця вся мішура Великої Вітчизняної війни з тих пір розвішувалася на вуха і на очі населення тодішньої СССР. А за путінського режиму вона просто стала, <clears throat> Велика Вітчизняна війна стала <clears throat> інструментом влади Кремля, інструментом політики влади Кремля. І він використовується досить активно, і він падає на підготовлений ґрунт, треба сказати. І зараз відмовитися від наративів Кремля про те, що Велика Вітчизняна війна була чимось не тим, неможливо. З цієї простої причини, що вони брехливі, а якщо брехню починати наповнювати правдою, обрушиться все. Обрушиться і сама брехня, і вся політика держави, і вся діяльність цього режиму, і тоді відбудеться таке лавиноподібне обрушення всієї держави. Цього найбільше боїться якраз Путін і його соратники. Якраз довкола цієї брехні і гуртується вся цей історичний наратив. Ви ж пам'ятаєте, що в Радянському Союзі і в нинішній Росії за правління майже кожного очільника були заяви про те, що буде написана історія Великої Вітчизняної війни. І за Сталіна, і за Брежнєва, і за Єльцина, і за Путіна. Але вона так і не написана. Чому? Тому що писати правду вони не можуть. Це приведе до того, що ми говорили, до знищення їх самих. А брехню писати вони, мабуть, ніяк не можуть зосередитися, яку ж брехню вибрати за основну. І тому це фактично їхня, можна сказати, певна національна трагедія. Вони дійсно не знають, хто вони, що вони і як вони мають бути представлені. А якщо раптом хтось почав говорити правду про ту війну, то росіяни цього не простять, і що влада би це говорила. Вони можуть простити все: погане життя, падіння добробуту, смерть їхніх рідних у російсько-українській війні, але тільки не міф про Велику Вітчизняну війну. Це просто буде, ну, реально крах, з моєї позиції. Це, можливо, навіть зараз єдиний чинник, який привів до швидкого краху нинішнього політичного режиму. Саме розвіяння міфів про минуле, зокрема про Велику Вітчизняну війну. Недарма путінський режим прийняв цілу низку законодавчих актів, які забороняють взагалі якось трактувати думки про минулу війну відмінні від тих думок, які народжуються в Кремлі і які є офіційною позицією. Тут варто згадати про тих істориків, які намагаються писати, намагалися, уже таких, мабуть, зараз немає, писати і правду про Велику Вітчизняну війну, так їх навіть з них знімали звання там докторів історичних наук, виганяли з роботи і так далі. Ось така правда нині Ну, в Росії один народ, одна думка, мабуть, так можна характеризувати сучасний стан держави і суспільства в нинішній Росії.
Проект «Медіаполітика» на радіо «Респект». Також нас можете дивитися на YouTube-каналі «Rivne LIVE». ВалерійКороль, керівник Центру комунікативно-контентної безпеки, сьогодні гість нашої студії. Пане Валерію, насправді ми вже якби, я маю на увазі українців, там інші країни, які були там в складі імперії чи Радянського Союзу, як би вона не називалася, мені здається, вже потихеньку розібралися з тим, де правда історична, а де неправда. На вашу думку, як от українцям і, ну, наприклад, тим же полякам, тим же прибалтам, як вдається оцю історичну правду зберегти? Що дає такі можливості?
Ви знаєте, мушу визнати, що у мене немає чіткої відповіді на це питання. Варто звернутися до істориків, політологів, зрештою антропологів та інших дослідників, що вони сказали свою думку. Але я попробую викласти свою версію. <laughs> Я нещодавно передивлявся свої записи і натрапив на такий факт. Під час радянської окупації Чехословаччини у 1968 році нині всесвітньо відомий чесько-французький письменник Мілан Кундера їхав тоді вулицею, на якій стояли радянські танки. Ну і його зупинили, стали обшукувати і автомобіль, і його там допитувати. От. І зрештою офіцер, який його обшукував, запитав його про самопочуття. Ну, потім Кундера згадував, що він був шокований запитати його про самопочуття, коли на вулицях його міста стоять танки. Це було не просто дивно, це було просто якийсь шок. І згодом він згадував, що це питання цього росіянина, воно не було не щирим, воно було абсолютно щирим. Він сказав тоді йому, Кундері, цей офіцер, що все це невелике непорозуміння, все виправиться, тому що насправді ми вас, чехів, любимо. Ми вас любимо. Кундера, в нього потім такий був ну, переживання, розрив. Він каже, відчув, ну, мабуть, він відчув себе на сторінках романів Достоєвського з цією бісовщиною, всією сентиментальною агресією, яка завжди присутня була в російській літературі і в російському суспільстві. Він згодом в одному з своїх есеїв Кундера писав, що Російські танки на вулицях Праги в 68 році глибинно пов'язані з російською культурою. Цей факт досить часто обговорюється на рівні істориків, журналістів в різних ситуаціях. І от ще задовго до нашої війни, до російсько-української війни, російська поетеса Олена Фанайлова, виступаючи на Радіо Свобода, сказала таку цікаву думку з цього приводу. Зупинка автомобіля Кундери солдатом окупаційних військ є його особистим зіткненням з історією. І ви знаєте, оця от думка, досить часто до неї повертається. Чому? Тому що от всі події, які зараз відбуваються в нашій країні, є особистим зіткненням з історією кожного з нас. Ми сьогодні цю історію, яка потім буде описана там в наукових працях, підручниках, художній літературі, в документалістиці, пропускаємо через себе, через своє серце, через свій розум, через свою душу. Так от, здається, що українці протягом всього періоду свого існування, навіть не так, протягом всього періоду російсько-українських взаємин, якщо там можна характеризувати частину нашого співіснування, особисто стикалася з історією. От, можливо, ці зіткнення і дали нам силу для збереження історичної правди. Не знаю, але так мені здається.
Я подумав про те, що, напевно, ізоляція від імперії, вона дозволяє зберегти історичну правду. От, наприклад, беремо там Польщу чи країни Балтики, вони досить рано відійшли від Радянського Союзу, і, в принципі, в них все відбувалося ну, інакше, ніж в Україні, яка 30 років була от в такому стані. Але зараз ми проходимо експрес-курс. На жаль, він дається дуже важко, дається кров'ю, дається втратою найкращих синів і доньок, але ось така зараз історія. І ще така думка от з приводу того, що ми шукали національну ідею, час від часу цей дискурс відбувався у суспільстві українському вже з часів відновлення незалежності. Чи, на вашу думку, чи не варто було б от якраз історичну правду от хоча б тимчасово зробити національною ідеєю? Щоб якийсь час ми от просто всі державні інститути, всі розуміли, що у нас є національна ідея – це відновити історичну правду і справедливість.
Сама ідея виглядає досить привабливо.
Однак містить загрозу зациклитися на минулому і небезпеку перетворитися в росіян.
Угу.
<laughs> Тому сама ідея національної ідеї як догми, на моє переконання, є надбанням того історичного періоду, коли формується нація і формується держава.
Зрозумів.
Тоді всі якраз об'єднуються довкола єдиної ідеї, єдиної національної ідеї. А в період уже розвитку держави, тобто коли вона вже сформувалася, вона бачить якусь перспективу, національна ідея може трансформуватися в таке різноманіття ідей, кожна з яких мати своїх прихильників. Тому у Центрі комунікаційно-контентної безпеки нам ближче поняття цінностей, які сповідує суспільство і держава. Цінності – це те, що об'єднувало людей з різними політичними, ідеологічними поглядами і різними національними ідеями на Майдані у 2014 році. От. Якраз поняття цінностей – це те, що цінності – це те, що захищають наші співвітчизники, це те, що захищають українці і на фронті, і в тилу. Зрештою, ми демократичне суспільство, і тому на рівні дискусій ми можемо продовжити цю розмову в тому чи іншому вигляді, обговорити, можливо, варто, те, що варто відмовитися від російських наративів історії далі, це однозначно. Чи варто доводити до національної ідеї? Ну, я кажу, мабуть, що ні, але сама ідея закрити парканом всі російські імперські наративи від України, вона дійсно така є, і я її підтримую абсолютно.
Дякую. Будемо працювати в цьому напрямку. Все ж таки, часи змінюються, і ми ніколи не повернемося до того, що було раніше. От зараз днями відбувався форум економічний традиційний в Давосі, і я звернув увагу на висловлювання Олени Зеленської, яка сказала, що завдяки росіяни своєю агресією досягли того, що всі наші діти будуть націоналістами. Як вам такий порядок?
Ну, давайте перефразуємо пані Зеленську і скажемо, що всі наші діти будуть українцями. Вона абсолютно правильно сказала. Просто в нашому суспільстві українському питання націоналізму, воно прибите облудою Московської імперії, тому що вони завжди боролися проти українського і будь-якого іншого націоналізму. При цьому Великодержавний російський шовінізм, він завжди був, як кажуть, на висоті. Сам термін і саме поняття, і сама сутність націоналізму не несе нічого, абсолютно нічого поганого. Бо це всього-навсього є, ну, єдиність нації, цінність нації як форми суспільної єдності, її первинності в державному творенні. От. Що є основною метою націоналістів? Це створення власної держави. Що в цьому погано? Хто? Назвіть мені націю, яка не хоче мати власну державу. Тобто всі націоналісти. Але ж Кремль проводив завжди лінію, що український націоналізм – це є нацизм. Це зовсім інше поняття. Тому що нацизм, націонал-соціалізм, гітлерівський, зокрема, це якраз зовсім інше. Це знищення інших націй, це расизм, по суті. Тому зараз то, що якщо ми подивимося на Росію, то якраз там присутні елементи саме нацизму. Тобто, коли на п'єдесталі стоїть вождь, ну, фюрер в Німеччині, Сталін в Росії, Путін в Росії, який вирішує, що робити, як робити, як жити, як має виглядати історія і вчить цієї історії, от, як треба розширювати, і він робить це фактично життєвий простір територіальний. Тобто нацизм повністю присутній в нинішній Росії. Те, що ми зараз називаємо рашизмом, російським фашизмом, це є там. Але вони знову ж таки перевертаються з ніг на голову. Вони звинувачують у фашизмі всіх інших, починаючи з українців і закінчуючи європейцями і іншими народами, і виступають під гаслом антинацизму, от, і антифашизму, а насправді саме вони є апологетами крайньої форми націоналізму, нацизму.
Ну, тому що держава така нагадує антиутопію. Загалом то я, наприклад, задоволений фразою, яку Олена Зеленська озвучила в Давосі, сказала, що наші діти будуть всі націоналістами, тобто справжніми українцями. Пане Валерію, я вам дякую за розмову. Ми будемо продовжувати цей цикл програм з Центром комунікативно-контентної безпеки. І нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що ВалерійКороль, керівник цього центру, Центру комунікативно-контентної безпеки, науковий співробітник Військового інституту Київського національного університету імені Шевченка, сьогодні розмовляв про те, як маніпулюють історією і як вберегтися від цієї маніпуляції, а тим часом зберегти історичну правду своєї країни. Я вам дякую за розмову. Зустрінемося.
Бережіть себе і слава Україні!